Уроки закінчилися, але старшокласники додому не поспішають. Давайте заглянемо, що відбувається за тими дверима. Друзі, привіт! А що ви тут робите?
Привіт! Ми виготовляємо свічки для наших військових.
Антон, хто став ініціатором вашого проекту?
Віктор Анатолійович.
Як давно ви цим займаєтеся?
Ми виготовляємо свічки близько 5 місяців.
Скільки ви вже виготовили свічок?
Ой, насправді не перерахувати, робота йде дуже продуктивно, а за минулий раз було близько 159 штук, якщо не помиляюсь, 4 ящика. А також ми радуємо наших захисників тим, що кладемо різні там малюночки дитячі.
Якщо ви працюєте в фізичній лабораторії, то, можливо, ви робили якісь досліди, пов'язані з ефективністю цих свічок?
Насправді ми їх робили, але не в самому приміщенні в лабораторії, а ми тільки в лабораторії їх виготовляли. А самі досліди ми проводили на вулиці, оскільки в приміщенні це робити небезпечно. Наприклад, один із дослідів був, ми експериментували із формою банок самих свічок, вирізали там всередині віконечко, пробивали дірки, і в такій банці ну, на такій банці можна було щось приготувати, наприклад, паштет, тушонку, ось так.
Зрозуміло.
Безпосередніми виконавцями цього проекту було небагато учнів, але багато вчителів та школярів з інших шкіл нам допомагали, а також допомагали жителі громади. Приносили картон, віск, недопалки із свічок, приносили бляшанки, і дуже цікаво, що бляшанки везли навіть з Києва новою поштою.
Тож дякуємо всім нашим партнерам, що вони допомагали нам, та надіємося, що світло перемоги наблизить нас до перемоги.